Вітаю тебе, мій дорогий друже, в цей новий, благословенний Богом ранок. Це час, коли світ ще тільки прокидається, а ми, діти віри, маємо можливість піднести своє серце в щирій розмові з нашим Небесним Отцем. Якщо ти зараз слухаєш ці слова, знай, що це не випадковість. Бог привів тебе сюди, щоб ти зміг відкласти всі свої страхи, біль та неспокій і повністю зануритись у цю молитву. Сьогодні ми будемо молитися молитвою Давида, тією, що дає незламну надію, щоб ми могли перемогти всіх велетнів, які стоять на нашому шляху, і знайти глибокий справжній мир. Давай зробимо глибокий вдих і видих. Відчуй цей подих. Цей самий подих – це перший дар цього ранку. Це не просто кисень, це милість Божа, що оживляє твій дух і твоє тіло. За цей подих, за можливість прокинутись, дякую, Боже. Дякую за те, що ти дозволив світлу нового дня торкнутися наших очей. Ми дякуємо тобі за те, що наші ноги знову можуть ступати по землі, за те, що в наших легенях є життя. Цей дар життя є найпершим і найбільшим свідоцтвом твоєї любові. Сьогодні, поки ми стоїмо перед тобою, ми свідомо вибираємо відкласти тягар вчорашнього дня і тривоги за завтрашній. Ми зосереджуємося на цьому моменті, на твоїй присутності, яка наповнює кімнату, де ти знаходишся. Подякуй за прості, але незамінні речі, за дах над головою, за стіни, які дарують нам безпеку, за тепло, що зігріває нас уранці. Подякуй за свою сім'ю, чиї голоси, посмішки, чи навіть просто присутність наповнюють твоє життя змістом. Можливо, вони далеко, але дякуй за той зв'язок любові, який ти, Боже, вклав у наші серця. Дякую тобі за твою постійну охорону. Навіть коли ми не бачимо небезпеки, ти, як вірний вартовий, стоїш на сторожі нашого життя, оберігаючи нас від зла. Наш розум часто буває затьмарений списками проблем, фінансові труднощі, біль у тілі, переживання за дітей, невизначеність майбутнього. Але молитва Давида вчить нас, перш ніж просити про звільнення, ми маємо підняти свій погляд вище гори проблем. Згадаймо слова, якими надихаємось сьогодні. Псалом 121, 2. «Зводжу я очі свої на гори, звідки прийде допомога мені? Допомога мені від Господа, що небо і землю створив».
Можливо, зараз ти піднімаєш очі на гори своїх велетнів. Це може бути діагноз, який приніс страх. Це може бути виснажлива хронічна хвороба, яка щодня викрадає твою силу. Ти дивишся на ці гори і не бачиш виходу. Але молитва вчить нас не дивитися на висоту проблеми, а дивитися на велич того, хто може її вирішити. Наша допомога приходить не від наших власних зусиль, не від людської мудрості, а від Господа, Творця всього сущого. Ось чому ми починаємо не зі списку потреб, а з чистої, глибокої адорації. Ми поклоняємось Тобі, Боже, не за те, що Ти нам дав, а за те, ким Ти є. Ти є ім'я вище всіх імен. Ти – Альфа й Омега, початок і кінець. Ти був до створення часу і залишатимешся, коли час зупиниться. Твоя святість настільки велика, що ми можемо лише схилити коліна в благоговінні. Ми поклоняємось Тобі, як всемогутньому Творцю. Ти є той, хто словом своїм викликав зірки з темряви, хто розіслав океани й позначив їхні межі. Як може такий незначний страх, як наш, зрівнятися з силою того, хто тримає Всесвіт у своїй долоні? О, Отче, ми поклоняємось Тобі як нашому досконалому зцілителю. Ти є лікарем наших душ і наших тіл. Навіть коли людські руки чи знання розводять руками, Твоє слово залишається остаточним авторитетом. Ми віримо, що в Тобі є повна міра зцілення. Зцілення від фізичного болю, який виснажує нас, від слабкості, яка позбавляє нас радості, від хвороби, що намагається вкрасти наше майбутнє. Ти, Єгова Рафа, Господь, який зціляє. І ми віримо, що Ти здатний відновити кожну клітину, кожен орган, який потребує Твоєї животворної сили. Ми поклоняємось Тобі як доброму пастирю. Ти знаєш кожного з нас на ім'я. Ти знаєш, де ми знаходимося зараз, яка втома сидить у наших плечах, яка тривога стискає наше серце. Ти не відвертаєшся, коли ми слабкі. Навпаки, ти залишаєш 99, щоб шукати ту одну загублену вівцю, яка сьогодні відчуває себе найбільш самотньою. Дякую тобі, Боже, за твою турботу, яка ніколи не спить. Ти – наша фортеця і наш притулок.
Коли зовнішній світ хитається під ногами, коли новини приносять лише страх і сум'яття, ми знаходимо спокій у Тобі. Ти – наше непохитне місце. Ми заходимо в Твою присутність, і тут, у Твоїй святості, наш страх розчиняється. Ми прославляємо Тебе за те, що Ти завжди доступний, завжди відкритий, завжди готовий прийняти нас у свої обійми. О Небесний Отче, сьогодні ми не просто говоримо слова, ми відкриваємо наші серця, ми знімаємо маски, показуємо Тобі наші рани, наші справжні немочі. Ми визнаємо, що без Твоєї сили ми безсилі перед нашими велетнями. Але з Тобою Давид переміг Голіафа. З Тобою наші проблеми, якими б великими вони не здавалися, стають лише сходинками до свідчення Твоєї слави. Давай зробимо паузу. Ти відчуваєш цю силу. Це не твоя сила, а Божа сила, яка вливається в тебе через цю молитву. Якщо ти відчуваєш, що віра укріплюється, що надія повертається, натисни «Подобається» цьому відео. Поділися в коментарях лише одним словом – зцілення, щоб засвідчити, що ти віриш у зцілювальну силу нашого Бога. І якщо ти ще не підписаний, зроби це зараз, щоб не пропустити жодного моменту спільної молитви, яка будує нашу віру щоранку. Ми продовжуємо нашу адорацію, адже чим більше ми поклоняємось Йому, тим меншими здаються наші проблеми. Ти є Богом справедливості та милосердя. Твоя справедливість гарантує, що ти бачиш кривду, яку ми пережили, а твоє милосердя гарантує, що ти прощаєш нас, коли ми самі схибили. Твій баланс досконалий. Ми поклоняємося тобі за твою безмежну, нескінченну любов, яка не залежить від нашої досконалості чи наших заслуг. Ми просто є твоїми дітьми, і ти любиш нас без жодних умов. Саме ця любов, Боже, дарує нам нову надію. Це не надія, заснована на хороших новинах чи сприятливих обставинах. Це надія, яка є непохитною, тому що вона заснована на твоїй вірності. І хоча ми ще не закінчили нашу молитву, наші серця вже відчувають полегшення, бо ми віддали славу і честь Тобі. Тиха музика набирає силу, підводячи до наступної частини молитви. Переклад українською мовою, продовжуючи попередній контекст.
І хоча ми ще не закінчили нашу молитву, наші серця вже відчувають полегшення, бо ми віддали славу і честь Тобі. Боже наш, ми вклоняємося Тобі, бо Ти не просто той, хто дає нам хліб щоденний, Ти є сам хліб життя. Ти наш лікар, і ми обожнюємо Тебе, як того, хто має повну владу над кожним недугом, над кожною слабкістю, над кожним болем, що оселився у нашому тілі чи у нашій душі. Якщо сьогоднішнє наше зібрання має лише одну ціль, то нехай це буде ціль піднести наші очі до гір, звідки приходить наша допомога, як писав Давид у Псалмі 121. Наша допомога приходить від Тебе, Господи, Творця неба і землі, а Ти не спиш і не дрімаєш, Ти пильнуєш над нами цілодобово. Ми поклоняємося Тобі, як нашому невтомному охоронцю. Ти є той, хто стоїть між нами та грізними велетнями, що намагаються забрати наш спокій. Хтось сьогодні бореться з велетнем фінансової скрути, яка тисне і заважає дихати. Хтось зіткнувся віч на віч з велетнем хвороби, про яку щойно дізнався, і ця молитва – його єдина надія. Інші з нас стикаються з велетнем тривоги, що виникає через непевність майбутнього, через страх за дітей або ж через гострий біль самотності. Але сьогодні вранці ми беремо приклад із відважного Давида, який знав, що розмір велетня не має значення, якщо твій Бог є більшим. І ти, Господи, ти завжди більший. Господи, ми просимо Тебе, як нашого найкращого лікаря, доторкнися своєю цілющою рукою до нашого фізичного тіла. Там, де є біль, ми просимо полегшення. Там, де є запалення, ми просимо заспокоєння. Там, де є виснаження, ми просимо надприродного оновлення сил. Ми віддаємо Тобі нашу слабкість і просимо Твою силу. Віддай нам наше здоров'я, якщо на це Твоя свята воля, не тому, що ми цього заслужили, а тому, що Ти є добрий і милосердний. Ми віримо, що Ти можеш зцілити нас повністю і радикально, або ж дати нам необхідну благодать, щоб прожити цей день, незважаючи на обставини, під Твоїм мирним покриттям. Наше поклоніння Тобі, наш пастирю, зростає, коли ми усвідомлюємо, що Ти не лише піклуєшся про наші тіла, але й про наші серця.
Очисти наші серця від тієї гіркоти, яку ми накопичили, можливо, від образи, яку ми носили роками, від заздрості, що таємно підточувала наш спокій. Велетень образи має впасти сьогодні вранці перед Твоїм світлом. Навчи нас прощати, як Ти простив нам. Наповни нас своїм миром, тим миром, що перевищує будь-яке людське розуміння, тим миром, що залишається з нами, навіть коли навколо нас бушує шторм. Ми обожнюємо Тебе, Боже, бо Твоя надія – це не порожній оптимізм, це не просто побажання чи ілюзія. Це надія, яка має ім'я, і це ім'я Ісус. Це надія, яка дозволяє нам стояти рівно і дивитися в очі нашим проблемам, знаючи, що фінальне слово завжди за тобою. Ми відкидаємо всі слова сумніву та приречення, які ворог нашіптував нам уночі. Ми замінюємо їх Твоїми обітницями. Ти наш сховок і наша фортеця, і Ти зробиш наші шляхи прямими. Тиха музика досягає кульмінації, а потім знову стихає, залишаючи відчуття глибокого спокою. І ось, Господи, на завершення цієї потужної молитви Давида ми входимо у новий день з легким серцем і глибокою вдячністю. Ти не просто вислухав нас, Ти прийняв нас, Ти відновив нашу силу і Ти наповнив нас духом. Наше серце більше не є кам'яним тягарем, воно наповнене оновленою надією. Ми дякуємо Тобі за кожен вдих, за кожне биття серця, за можливість знову побачити сонце. Дякуємо за цей день, який Ти створив, і ми будемо радіти йому та веселитися в ньому. Ми просимо Тебе, щоб Твій Святий Дух був нашим провідником у кожній розмові, у кожному рішенні, у кожній дії, яку ми сьогодні здійснимо. Нехай усе, що ми скажемо чи зробимо, принесе славу Твоєму імені. Ми дякуємо Тобі, що Ти благословив наш дім. Збережи нашу сім'ю сьогодні від зла і від усіх небезпек, видимих і невидимих. Нехай Твоя охорона, подібна до щита, перебуває над нашими дітьми, над нашими чоловіками, над нашими дружинами. І насамкінець ми відпускаємо всі наші тривоги і турботи в Твої могутні руки. Ми знаємо, що сьогодні Ти будеш працювати на нашу користь. Ми не знаємо, як саме Ти зцілиш. Ми не знаємо, як Ти забезпечиш. Ми не знаємо, як Ти відкриєш двері, які зараз здаються замкненими.
Але ми знаємо, що Ти це зробиш, бо Ти є вірний Бог. Ми залишаємо наш смуток біля Твоїх ніг і одягаємо на себе одяг хвали та радості. Отож, дорогий друже, який молився разом зі мною сьогодні вранці, вдячність – це наша остання зброя. Нам не потрібно чекати, поки проблема зникне, щоб почати дякувати. Ми можемо дякувати зараз за надію, яку ми відчули, і за мир, який прийшов у це місце. Сьогодні, вирушаючи у світ, вирушайте з легким серцем. Пам'ятайте, що твій Небесний Отець наглядає за тобою. Я хочу, щоб ви відчували себе частиною цієї спільноти. Якщо ця молитва принесла полегшення у ваше серце, я прошу вас залишити свій коментар, просто написавши «Дякую, Господи», або поділитися невеликим свідоцтвом про те, як Бог зцілив вас, або як Він допоміг вам перемогти вашого велетня. Ваша історія може стати світлом і надією для когось іншого, хто зараз проходить через ту саму боротьбу. І якщо ви ще не підписані на наш канал, запрошую вас приєднатися до нашої родини віри, щоб ми могли продовжувати молитися разом щоранку. Нехай Бог благословить і охоронить вас сьогодні. Нехай Його обличчя світить над вами і дарує вам свій незрівнянний мир. Іди з миром, іди з надією. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.